Ой, молодці! Помощниці наші.
Софійка та Лєра допомагають поратися по господарству. Дрова привезли декілька тижнів тому, аби дітям взимку було тепло, каже жителька села Білозір'я Лариса Сможна.
Ми хвилюємося, тому що час у нас такий час воєнний, непредсказуємий. І поки літо, поки тепло, поки дровішка сухенькі.
Невдовзі планують привезти ще одну вантажівку.
Нам газу не вистачає, газ дуже дорогий для нашої сім'ї. Дім великий, квадратура велика, і час від часу треба підтаплювати дровішками.
Влітку працюють старано, аби потім у морози відпочивати на лежанці, яку завжди гріє піч.
Наша спасительниця на зиму. Тут ми дровішка підлажимо, гріється, це у нас тут грубка.
Запаслася дровами і тамтешня поліклініка. Тут і попиляні, і колодами.
Сосна, дуб і береза.
Придбали їх за гроші місцевого бюджету в липні, говорить головний лікар Сергій Копилов.
Отримали сто сорок кубометрів дров і ще думаємо замовити шістдесят. Нам на весь опалювальний сезон, ну, где-то двісті кубометрів треба.
Твердопаливні котли тут уже сім років і ще жодного разу не підводили, додає пан Сергій.
Режим работы котельной зависит от погоды на улице. Мы его складываем индивидуально, то есть дивимося, если тепло, то котельня работает в денний час, в ночной час не працює. Если уже ноль градусов и минус, тогда тоді работает на полную потужность.
Медзаклад лікує понад сім тисяч пацієнтів. Працювати у кабінетах, пояснює чоловік, комфортно і взимку.
Кутаться не потрібно. Тепло, комфортно. Я думаю, что и в этом зимку будет тоже тепло и комфортно.
Опалення дровами не лише альтернатива газу, а й суттєва економія грошей, зауважує голова Білозірської громади Володимир Міцук.
Я зрівнював порівняння навіть ліцею нашого, то ми в ті часи, коли використовували газ, ми платили щомісяця до мільйона. А зараз ми платимо на всі школи мільйон. Це велика різниця.
Аби всім вистачило біопалива, його заготовляють у лісництвах області. На дроворубі щодня працюють майстри. Краном підтягують колоди, укладають на машину, яка розпилює та рубає.
Цим дровоколом набагато легше за те, що він повністю механізований, ми не піднімаємо, все робить гідравлічна робота і пиляємо, рубаємо набагато легше, ніж колоти сокирою. Сокирою треба підтягувати, відноситися, викидати вручну, а тут все робиться гідравліка і механізація.
Ажіотаж довкола заготівлі нині чималий, каже начальник обласного управління лісового господарства Олександр Дзюбенко.
Дрова виписуються в певному стабільному режимі, але в цьому році ми бачимо, що збільшився як мінімум у два рази. Не можу спрогнозувати, але думаю, як мінімум в три, чотири, п'ять разів в зв'язку з ситуацією, яка склалась в країні, так буде.
Рекомендації, які від нас будуть лунати, і вже вони лунають потихеньку, це перш за все економія електроенергії, економія тепла, запаси води і альтернативні види опалення. Звичайно, дрова традиційно в об'єднаних територіальних громадах – це, мабуть, одні з самих альтернативних джерел. І Черкащина має такі можливості, тому сподіваємося, що в окремих територіальних громадах об'єднаних буде належним чином здійснена ця підготовка, і сподіваюся, що ми будемо готові до опалювального сезону в повній мірі.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.